Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри і все буде добре. Обов'язково. Я вчора зрозуміла, наскільки важливо виговорюватися, і коли ти щось промовляєш, ідуть якісь моменти, які ти пригадуєш, і ти сама себе витягуєш за вуха. Що я маю на увазі? Я вам в минулому відео так казала про те, що мені здавалося, що є імунітет стосовно того, що ми це вже переживали, коли загинув двоюрідний брат мого Владіка. І я записала вчора відео, і знаєте, я не вірю в ніякі там видіння, якісь такі сили. Ні, просто є пам'ять і є згадка. І я пригадую, що коли Юрчик в перший раз приходив в відпустку, це було у 24-му році, і щось говорили там, і Владік сказав про свого брата, який загинув в Бахмуті. І я згадую, які слова тоді казав нам Юрчик. Я його пригадала обличчя, сумно так, клята війна. Ну, там далі була промова про орків, яких, коротше, я не хочу про це казати. І потім щось така була як тиша, бо ми не знали, що один одному тоді сказати. А потім, так, Влад, <clears throat> а чим ми сьогодні будемо займатися? І я ось навіть, як він це казав, вираз обличчя, воно якось мені так згадалося. І я думаю, так, далі, а що ми будемо робити? Мої дорогенькі, і у мене є до вас гарна пропозиція. Те, що у нас є життя, воно є не в окупації. Ми дякуємо нашим захисникам. І що ми можемо зробити? Ми можемо їх робити якісь моменти, які будуть їм приємні, що не дарма вони там і що люди їм вдячні. Розумієте? У кожного з нас є хтось в родині, наприклад, це не рахується. Сусід, якісь сусіди, на роботі колеги, знайомі, якісь там родичі, які дуже там далекі-далекі. Є хтось, хто зараз нас захищає. От, наприклад, сусід, хтось із сусідів. Купити просто шоколад. Там 2-3 шоколада, чорний, чорний. Якісь смаколики, якісь там шкарпетки, ну щось таке, хто що може і хто скільки може. І занести сусідки і сказати: слухай, ти там будеш своєму посилку на Різдво відправляти? Ну, звісно ж, будуть. І зараз відправляють. Передай від мого ім'я цей подарунок. І уявляєте, коли вона скаже: так, так, добре, і вона покладе в посилочку, і коли буде телефонувати, і скаже, а тобі там ще є смаколики, від такої-то сусідки, або від нашої колеги, або ще. Ви розумієте, як це буде підіймати дух нашим захисникам? І неважливо, це буде Різдво, Новий рік, або без усіляких там дат. Навіть звичайний день не потрібно шукати, чекати на якесь число для того, щоб це зробити. Або там, наприклад, а коли ти наступний раз будеш посилочку відправляти, а я хочу там щось там теж передати. Ви розумієте, наскільки це важливо відчувати нашим захисникам, що хтось про них пам'ятає, не з тих, що ми звикли, як близькі там відправляють якісь смаколики, а хтось ще про них пам'ятає. Давайте це зробимо. І я пригадую, хочу трішки повернутися в минуле. Я про це ніколи не розповідала на каналі, але я зовсім нічого не розповідала, лише там магазини і так далі були. І Коли йде сезон кукурудзи, качани, а наш Юрчик, він дуже любив кукурудзу. А ми ж не будемо, а до речі, на Донеччині, я не знаю чому, він каже, тут така земля, що кукурудза не зростає. Тут навіть її не сіять або не садять. А каже, хочеться зварити такий свіженький качан кукурудзи та з'їсти, коли йде сезон. І я пам'ятаю, що Владік йшов на базар. Ми ж не будемо лише Юрчику, але ж і всім хлопцям, хто там з ним, щоб хоча б там по 3, по 4, по 5 качанів на кожного було. І ми заходимо на пошту відправляти, і це такі великі лантухи або мішки, як правильно сказати, я не знаю. 3, інколи 4, ну такі, як ото цукор по 50 кілограмів. Зараз, мабуть, продається, або я лише бачу, що по 5 кілограмів такі пакетики цукру продаються. А раніше мішками оці ми купували. І ми з тими качанами, ми не знаємо, як це запакувати. А на пошті кажуть, це куди ми там кажемо, і вони вже знають, куди це. І коли він їхав отримувати, ті потім наварили качани, каже, Боже, хлопці так в захваті були, така смачна кукурудза. Я кажу, ну так отож, отакі якісь моменти можна робити. І це зараз життя продовжується, і його слова: так, Влад, що ми будемо далі робити? Він мав на увазі не за його брата і як ми будемо далі жити, а взагалі, ну, тобто життя продовжується. І я чудово розумію, що мені час іти вже підстригатися, тому що, ну, для мене така довжина – це не моя, мені некомфортно і періодично мене це вже бісить. І я не знаю, як зараз вчиняти, тому що я намагаюся ті гострі кути, які будуть викликати у мене небажані емоції, я намагаюся їх зараз обдумати. Я ж вам казала, що ось тут в мене як наче важкий такий рюкзак, який я просто не можу зняти. І мені Світланка, ну це З особистого життя. Вона медик і порадила, що, ну, не порадила, а каже, що ти можеш попити якісь антидепресанти. Я кажу, мій мозок чітко все розуміє. Я намагаюся, ну, тобто мати холодний мозок, але тут дуже важко. Вона каже, це просто потрібен час. Я не хочу пити там дуже сильні пігулки, і тому тут рюкзак є, але мозок працює правильно в мене, <laughs> слава Богу. І я знаю, що якщо я зараз запишуся на стрижку, я піду. Галинка, вона знала нашого Юрчика, і вона завжди питає, і ми завжди про нього розмовляємо. Тому що Юрчик – це та людина, яка навіть якщо ви ледь знайомі, але вона як магнит усіх до себе ось так притягував. І якщо вона у мене запитає і буду казати, я почну плакати, вона теж розчулиться буде дуже сильно, це волосся буде летіти, я її маю бути втішати, або вона мене має бути втішати. Коротше, я не хочу таких моментів зараз. Шукати іншого майстра я не хочу, або, ну, можливо, на сьогоднішній день я думаю, що я не хочу, я не знаю, що буде завтра. Тому вчора я вийшла пройтися, заходжу в наш магазин. Це не мережа магазинів, тут у нас такий магазин «Космо», хто з мого міста знає. І кажу, дівчатка, десь мені декілька тижнів потрібно <laughs> якось перекантуватися стосовно стрижки, але я вкладаю, у мене не вкладається так, як треба. Мені треба якась пінка, щоб я вклала, і я не думала про те, що і як буде. Дівчатка, дякую їм, що вони настільки уважні, вони нічого не знають, я не казала їм про своє. Хоча я там вже в тому магазині як своя. А вони кажуть, а наскільки вам? Я кажу, ну, можливо, на тиждень там я покористуюся, а далі буде видно, можливо, 2 тижні, щоб якось переходити і вкладати, щоб воно більш-менш було. А можливо, потім, якщо я переходжу якийсь момент і буде якась вже довжина волосся, і я зможу подумати, а можливо, змінити зачіску якось. Тобто на тиждень, на 2. А далі воно мені зовсім буде не потрібно. Кажу, а чого ви питаєте? Ну, і вони мені порадили таку пінку, тому що я питала саме пінку. Коштує вона 175 Нехай так буде, гривень. І я кажу, як вона? Вона каже, вона хороша, вона все без усілякого. Я кажу, в мене раніше пінка була від цього виробника, це в мене просто спрей на мокре волосся після миття. Це спрей, який пшикає, а то пінка в мене колись дуже давно була, і вона мені подобалася. А така коштує щось там, я вже не пам'ятаю, або 345, або 545, я першу цифру не пам'ятаю, ну це вже не важливо. Вони кажуть, чим вони відрізняються, оці дві пінки, тим, що ну, це буде просто фіксувати і буде зачіска триматися, а це ще дає такий блиск, як доглянуте волосся. Я кажу, давайте подешевше, може тиждень, а далі воно мені не треба буде, щоб, якщо і викинути, або запитаю, може комусь треба буде, то віддам. Воно ж то фіксується тут, це ж не то, що я там руками буду, так взяла, скільки треба на руку і все. От. То я купила таку пінку, сьогодні я нею скористалася, але мені здається, що я замало взяла, я так, ну, як абрикоска. А треба, мабуть, я вже трішки забула, як це робити. От. Тому намагаюся знаходити вихід з ситуації і життя продовжується. І щось робити. Сьогодні гортаю стрічку там в інтернеті соціальних мереж і потрапляю на відео, іде якась жіночка по місту, не знаю, яке то місто, і каже, от що це таке грудень місяць, раніше ще до початку повномасштабного вторгнення ми вже знали, з ким будемо святкувати Різдво, Новий рік, яке меню у нас буде, хто з нами буде. А зараз от живеш одним днем, навіть місто не прикрашається, хоча б, як зараз буде пряма мова, хоча б дощик би якийсь повісили. А я так на неї дивлюся і думаю, Боже, дай, жіночка, тобі щастя, хай в тебе це буде найголовніша біда в твоєму житті.
І я її чудово розумію, що я їй буду писати. І я хочу звернутися до всіх. Давайте будемо уважними один до одного. У кожного своє, але болить однаково. Хтось чекає, хтось шукає безвісті зниклих, хтось проводжає на щиті, і ти думаєш, який дощик. Я б віддала б той весь дощик, всі ті прикраси. А потім думаю, дай Боже, щоб та жіночка не знала за таке, дай Боже, щоб воно так і було. Тому я сьогодні з вами так вийшла, поспілкувалася і щось я забула, да, я не пам'ятаю. Як згадаю, я вам обов'язково скажу, добре, мої дорогенькі. Я так потрохи до вас буду виходити, коли я так маю сили, тому що я не хочу цього, розумієте? Я розумію, що ви мене розумієте, ви підтримуєте, але все має свою межу. І перше відео з поганою новиною вийшло в мене четвер. Вчора був четвер, я вже дати не пам'ятаю, що на сьогодні? П'ятниця, яке число? Та хто його знає? Сьогодні 12 грудня. От. 10-го ми провели, 11-го я вам про це розповіла, якраз з четверга по четверг кожного дня, ну, скільки можна. А у людей своє життя і оці Юрчика слова. Так, Влад, ну що ми будемо робити? У нас так було, наприклад, сидимо там, він в себе вдома, ми в себе. Це було до початку повномасштабного вторгнення. Він телефонує. А що ви робите? Сидимо, а що? А ти що робиш? А от у мене є пропозиція. А поїхали. Куди? Та яка вам різниця? Поїхали. Что за растение?
Да ну чё? А, вон он, смотри.
И шо?
Вот это он, видишь? Острые. Вот это на велике можно ехать и попробивать колеса.
Угу.
Но
А красивый гад.
лекарственное растение, тонизирующее.
І ми якісь місця знаходили. І от коли я монтувала відео пам'яті, я дивлюся, що у нас не було ніякого гламура, у нас не було готель 5 зірочок, якийсь курорт, щось, щоб це дорого коштувало. У нас були емоції 5 зірочок, у нас життя було 5 зірочок. У нас відносини були між собою 5 зірочок. І головне, що ми були разом. Я зараз не кажу лише за себе. Всі, хто знав Юрчика, всі. Лише я просто про себе розповідаю, але ж це стосується всіх людей. І це дуже багато людей навколо. Тому наше життя було 5 зірочок. Як далі буде, я не знаю, але знаєте, що хочу сказати, що ті сльози, які ви бачили, я не очікувала побачити такі сльози на очах чоловіків. Про жіночок я взагалі мовчу, тому що, ну, коли ми прощалися, їх там і швидка щось їм крапала дівчатам. Але коли ми зустрілися для того, щоб провести, ну, з нашими там, і ми обіймаємося, ну, типу, у нас є таке, знаєте, о, привіт, там щочку привіталися та й все. Ну, у нас так, у всіх так. А це мить, о, привіт, за звичкою, ми один одного тримаємо. Це стосується от я і якийсь там хлопець з нашої компанії. І він починає плакати, і я плачу, або ми разом починаємо. І ми так стоїмо десь хвилину, і ми не можемо заспокоїтися. І так от з кожним було привітання. Тому у нас плакали і чоловіки. Але життя продовжується, і я більше не хочу повертатися до цієї теми, тому що вона знов мене накриває, а я хочу, щоб наше життя було 5 зірочок. Воно було корисним, щоб ми робили комусь приємне, щоб ми підтримували, як ви мене цей тиждень підтримували. Тому дякую, мої дорогенькі, що ви весь час були зі мною. Все, що ви могли, ви для мене зробили. Ми поховали, ми провели, пройшли процес очікування. Ваша підтримка для мене була дуже важлива, а далі буде підтримка ідеї від мене. Тримаємося разом, і разом ми завжди сила. Бережіть себе, мої дорогенькі, і до зустрічі в новому відео. До побачення!